Друзі, всім привіт! Знаходжуся зараз в Сполучених Штатах, в передмісті Портленда, в штаті Орегон. Ось. За моєю спиною там річка, і за річкою вже штат Вашингтон. Я зупинився в Ванкувері, в штаті Вашингтон, і зараз ми гідом, товаришем виїхали сюди в передмістя Портленда. Тобто ми проїхали Портленд і поїхали трошки далі. Ось. І за моєю спиною ось такий красивий водоспад, ви його бачите. Ось. Зараз ми маємо туди пройтися. Ось ще за спиною далі там такі величні гори Орегону. І знаєте, на фоні цієї гарної такої, на лоні цієї природи, хочу записати вам слово підбадьорення. І воно буде стосуватися нашого положення в Бозі. Стан миру, він є ключовим. Про який мир йде річ? Про що хочу вам сказати? Мир Божий, який гарантується розумінням праведності, в яку Господь одягнув нас. Господь одягнув нас в одіж праведності. Тобто ми з вами одягнуті в прийняття Боже. Праведність – це невинність, це чистота. Завдяки праведності ми з вами прийняті в престол, до престолу благодаті. Ми приходимо з відвагою і можемо мати з Господом близькі відносини. Можемо говорити з Ним як його діти. Саме при народженні згори кожен з нас отримує це одіяння праведності, цю одіж. І я вам скажу так, якщо ми маємо відкриття про праведність, якщо ми маємо відкриття про прийняття, ми з вами маємо відкриття про відвагу. Ми можемо йти і робити Божі діла. Ми можемо йти і займатися тим, до чого Господь нас покликав. Якщо ми це усвідомлюємо, то немає кращого нічого в житті. Чому я це стверджую? Тому що немає нікого, хто міг тебе звинуватити. Якщо за нас Бог, тоді яка різниця, хто проти нас? Якщо ти розумієш, що сам Господь неба і землі, той, хто створив тебе, в досконалості знає кожну частину твого тіла, кожну думку, кожен твій намір. Він захотів так, щоб ти відчував себе на цій землі прийнятим, жив в мирі, мав спокій в серці і мав здоровий розум. Людина, яка не розуміє праведності, вона живе в страху, вона живе під дією страха. Там, де страх, там мука. І якщо ми це усвідомлюємо, що наш Бог, Він дав нам силу здолати оцю зброю диявола, страх, то Господь робить це через відкриття про праведність. Коли ти розумієш, що ти праведний в Бозі, страх не має сили над тобою. Страх не має за що зачепитися. Страх втрачає контроль над тобою, і ти розвиваєшся в Божій любові. Людина, яка розуміє праведність Божу, вона розуміє Божу любов, бо отримує цю праведність людина саме через величезну, неймовірну, велику Божу любов до кожного з нас. І тому сьогодні я вас закликаю, пороздумуйте про свій статус. Ви нині не народ, а зараз народ Божий. Нині не помилування, а зараз помилування. І ви маєте мислити як люди, які отримали прийняття, праведність від Бога. Колись апостол Павло в п'ятому розділі другого післання до Коринтян записав такі слова, що ми, тобто він говорив про себе, ніби посли від імені Христа, просимо примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому були праведними. Наш статус – це статус праведних людей. І це придумав Господь. Це не наша ідея. Господь бачить свою церкву, бачить своїх дітей очищеними, омитими Його святою кров'ю. Праведними нас зробили не наші справи, а жертва Ісуса Христа. І наша віра вводить нас в статус праведних, прийнятих Богом людей. Залишіться з цією думкою. Нехай тягарі помилок, гріхів, які, можливо, зараз сильним грузом давлять на вас, будуть знищені силою цього відкриття. Ви праведні, і вам Господь дає силу перемогти цей гріх, перемогти цю залежність, перемогти цей страх, перемогти цей тиск в своєму житті. Завдяки відкриттю, що я тебе прийняв, я тебе обіймаю, я тебе люблю, я з тобою, ти улюблене дитя, я відновлю тебе. І я дам тобі силу жити вгодне мені життя і передавати це життя іншим, своїм прикладом, своїми устами, своїми ділами. Я вірю, брати та сестри, що ми сьогодні маємо здібність і силу жити праведним життям. Господь все для цього зробив. Пам'ятайте, що ви праведні в ньому і випромінюєте цю праведність через впевненість, через всі чесноти, які є результатом дії праведності на нас з вами. Тобто тільки праведна людина знає, як жити свято, тільки праведна людина знає, як перемагати в цьому світі. Тому що вона може мати з Богом близькі відносини. Благословіння вам, дорогі, і до нових зустрічей.